Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну річ, яка для нас, українців, має дуже велике значення і дуже велику цінність. Це частинка нашої історії. А про що йдеться мова, ви дізнаєтесь, коли послухаєте вірш. Слухайте уважно. Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній в узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти. Ви вже здогадались, це вишиванка. Вишиванка – національний символ нашого народу. Вишивання – це дуже давне заняття людей в Україні. Йому дуже багато років. Вишивали матусі ще й рушники, які потім дарували своїм дітям у дальню дорогу. Але найкращим оберегом була вишита сорочка. Вона захищала не тільки тіло від хвороб, але від злих духів. Сорочку вишивала мати для сина і доньки, вкладаючи в це свою любов, мрії та надії. Сорочки вишивали червоними та чорними нитками. Червоне – то радість, а чорне – печаль. На вишиванках вишивали калину, квітки, листя дуба, рослинні та геометричні орнаменти. Пропоную кожному з вас створити свою вишиванку, свій витвір мистецтва. Але ми її не будемо вишивати, а будемо розмальовувати орнаментами. Але перед тим, як працювати, давайте розімнемо наші пальчики, щоб вони працювали гарно. Мої пальчики малята, ви навчаєтесь працювати. Гарні іграшки ліпити, вишивати або шити.
Будьте вправні і сумлінні, будьте пальці молодцями, ось і станете митцями. Нашу вишиванку будемо прикрашати традиційними кольорами червоним та чорним. Беремо правильно пензлик трьома пальчиками, вмочуємо у водичку, потім у червону фарбу кінчиком пензлика і починаємо прикрашати верх вишиванки. Ставимо ось такі мазки. І ще мочуємо у червону фарбу та на рукавах будемо малювати пряму лінію кінчиком пензлика. Одну та другу трішечки нижче. Так само виконуємо на другому рукавчику. Одна лінія та друга. І зробимо внизу вишиваночки, але тут будуть лінії хвилясті. Ось такі червоного кольору. І ще мочуємо червону фарбу і малюємо іще одну хвилясту лінію. Тепер беремо ми чорну фарбу і посерединці нашої вишиванки будемо малювати ось такі хрестики кінчиком пензлика. Три хрестика. І між двома лініями малюємо ось таку лінію вгору, вниз, вгору, вниз. І ще раз вгору, вниз. Так само малюємо на іншому рукавчику. Такий самий візерунок. Вгору, вниз, вгору, вниз.
Мочуємо ще раз в чорну фарбу. Ну а зараз кінчиком пензлика чорною фарбою між хвилястими лініями внизу вишиванки малюємо крапочки. Ось так, дуже гарно. Все, моя вишиваночка готова. Розмальовуйте і ви свої вишиванки і надсилайте мені фотографії. А я з нетерпінням буду чекати на ваше фото. Ну а зараз за час прощатись. До нових зустрічей!